Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. А Федина розносить поліцейських. Ох, і правильно вона все говорить.
А навіщо були створені поліцейські бригади, саме поліцейські, а не укомплектовані мобілізованими і контрактниками ті бригади, які у нас є? Я розумію, що там вони красиво їх поназивали, красивий маркетинг зробили, але ну, серед військовослужбовців дуже чітке питання, навіщо нам поліцейські бригади, а не бригади Збройних сил України, які потребують підсилення? Ну, чи поліцейські бригади в якийсь момент, підпорядковуючись ем ве ес, мають зупиняти внутрішні заворушення, якщо вони будуть відбуватися, якщо люди будуть незгодні з тими чи іншими діями Володимира Зеленського?
Телеграм-канал Топор Помсти пише, станом на восьме липня нібито тисячі військових написали рапорт бунту в Зе Ес У. Зеленський не чекав такого повороту, рейтинг втопили, Сирський нічого не може зробити. Не всі військові сприйняли цю відставку та призначення Залужного нібито послом. До кінця була віра і надія на те, що генерала повернуть, у це вірили і Зе Ес У, особливо народом. Ситуація надкритична, термінове ер ен бе о за Залужного виходять всі Київ, усіяний автозаками та блокпостами. Телеграм-канал «Кур'єр» пише про перших затриманих військових, пише телеграм-канал Топор Помсти, посилаючись на свої джерела в Офісі президента. Ви думаєте, влада купувала автозаки просто так? Останні два роки повномасштабки гвардії всякі створювали з колишніх ментів, яких щось не видно на фронті. Військові збираються на мирну ходу під офісом президента, хочуть бачити там Єрмака і решту кон. Аби пояснити за Харків, за снаряди та за злиті позиції. Втім, Єрмак і слід простив, пише офісне мишеня телеграм-каналу з Полубанкової. А от Ганна Оскомина у той же час підкреслює наступне. Знаєте, я добре знаю стан, коли все йде в рознос, пишуть Анна Оскомина. У мене так було кілька років тому, коли я тільки взялася за управління будинком, чому зізнаюся, я тоді не тямила геть нічого, покладаючись лише на свою здатність швидко вчитися та які на які особисті якості. Все пішло шкереберті майже одразу. Виявилося, що все значно гіршому становищі, ніж я уявляла, і, звичайно, і всі дефекти вилізли у перші ж місяці. Тижні не минало, що будинку не траплялося якоїсь аварії, неприємної пригоди чи інциденту. Критичний брак коштів, регулярні аварії, прострочені чималі платежі, відсутність персоналу, зруйновані попередниками вщент стосунки з усіма, хто міг допомогти чи підтримати. Я була просто у шоці від тої кількості проблем, яка на мене обрушилася півроку тому. Щось почало налагоджуватися. Тоді мені в спину ударив опоблока, і ця ворожнеча переросла в довгу судову тяганину, про що завершилася тільки минулого року. Моєю перемогою зараз я можу сказати, що будинок значно більш налагодженому, безпечному та спокійному стані, ніж на початку моєї каденції. Далеко не ідеально, але й близько не стояло з тим, з чого я починала. Це все лірика, але до того я саме тому безмежно шаную Пороха. Бо він взявся за країну у критичному стані, державу, що йшла в рознос прямо на очах, і хоча я навряд чи можу уявити справжній масштаб тих проблем, які йому довелося вирішувати, але його зусилля я оцінити здатна. Він доклався до налагодження життя країни справді З людською мірою. Порох передав за країну в значно кращому стані, ніж за неї брався. На порядки в несподівано, неспівставно кращому. Я навіть думала, що бубочці по великому рахунку нічого й робити не треба, бо за попередника було започатковано стільки конструктивних процесів, стільки благотворних задумів запущено, що достатньо було ні у що не втручатися і просто знімати вершки з досягнень та плодів, які мали самі собою дозріти. Я вважала, що Зе так само легко і нахабно привласнить собі заслуги попередників, як він легко і нахабно знищив їм репутацію. Але як же я помилялася? Так зробила би хай би цинічна та безпринципна, але досить розумна людина. Цей дурень просто все знищив. Він витратив, зупинив, обернув назад та звів на нівець усе, що було зроблено за попередні роки. Він зруйнував усе, до чого дотягнувся, і продовжує щоденно нищити. Немає жодної галузі чи сфери, де б він не паскудив. А він взяв країну, яка вже стала на шлях поступового, ще незначного, але вже неухильного зростання, і пустив її під уткіс. Моя держава йде в рознос. Я бачу це щодня, майже в кожній другій новині. Вона досі тримається купи тільки ціною надлюдської самопожертви і відваги армії та обізнаної активної частини народу. І аби ж лідер так впахував, щоб виправити те, що сам або накоїв, або допустив, але майже кожна його дія направлена переважно на збереження його влади та контролю над ресурсами. Він купається в якихось своїх уявних заслугах, в ухвалених зухвалих лестощах свого оточення, витираючи ноги об той самий народ і ту саму армію, які зараз за ціною своїх життів, здоров'я та благополуччя своїх сімей забезпечують йому владу та збагачення його наближених. Я ба зрозуміла, якщо хтось бере проєкт в жалюгідному стані і не справляється з ним, ну, щоб його витягнути в кращий стан. Не все вдається, навіть якщо сильно прагнеш цього і докладаєш масу сил, але взяти країну, яка цілком пристойно, хай хоч і не квапливо рухалася вперед, і огандошити її за кілька років повне багно, це треба дуже постаратися. Прохірити навіть ту дивовижну підтримку, яка у нас була зовсім нещодавно. Це треба ще вміти бути руйнівником от настільки. Я не знаю, чим годують зелену паству в телемарафоні, що вони хочуть йому один співають, але тим, хто хоч трохи розбирається у подіях, хто бачить, як держава йде в рознос, це розуміння приносить невимовний біль. Аго, народе, поки ти шукаєш виправдання своєму легковажному вибору, нас знищують. Поки по телебаченню тобі розповідають про велику перемогу, нас тягнуть у величезну прірву, безодню. Твоє небажання визнавати свої помилки щоденно призводить до сотені жертв твого народу. І сьогодні це хтось, твій сусід, знайомий, а завтра це може бути твій син, донька, онука, онук чи ти власною персоною. Прозрійте нарешті, сліпці. А тим часом зелені слуги зараз тікають або готуються до втечі, щоб не втратити те, що заробили непосильним трудом. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.